Дякую за цю можливість взяти участь у Київському безпековому форумі і вдячна за те, що ви створюєте цей такий важливий майданчик для обговорення найбільш нагальних для нас викликів і нагальних проблем. Напевно, проста відповідь на ваше запитання – це мікс усіх цих відповідальностей і неготовності українського суспільства, і ну, певної його обмеженості в своєму, в своєму баченні а, можливостей, а, все-таки з зворотнім, скажімо, з, з поглядом у зворотній бік до Радянського Союзу. А частина – це нерішучість політиків і постійне хитання України, тому що ми протягом своїх тридцяти двох майже років незалежності, ми то йшли в НАТО, то ми були нейтральними, потім знову йшли в НАТО, знову ставали нейтральними, позаблоковими, знову вирішували, що йдемо в Альянс. І я думаю, що в чотирнадцятому році українське суспільство дуже чітко заявило про те, що ми однозначно виключно йдемо на захід до Європейського Союзу і Альянсу, і вже іншого шляху немає. Ну і, безумовно, відсутність апетитів до ухвалення рішень, які би залучили Україну до євроатлантичного безпекового простору, а відсутність такої готовності з боку наших партнерів, очевидно, зіграла свою роль. Але я хотіла би, може, відштовхнутися від того, що говорила пані Жуель з парламентської асамблеї Альянсу, тому що ми з Расою буквально теж повернулися звідти. І знаєте, що, за чим я, що особливо кинулося у вічі під час цієї асамблеї? За ці п'ятнадцять місяців з того часу, як наша війна, яку ми ведемо вже майже десять років, перетворилася на повномасштабне вторгнення Російської Федерації, ми бачимо за останні п'ятнадцять місяців серйозну трансформацію від переконання політиків, що Україна не може отримати поразку в цій війні, до готовності підтримувати думку, що Україна повинна перемогти. Це величезний поступ наших партнерів. Але одночасно мені видається, що на даний момент наші друзі і наші партнери не зовсім готові перейти до а, спільного усвідомлення того, що Росія має отримати поразку у цій війні. І ось а, цей перехід ще доведеться, а, доведеться пройти усім нашим партнерам для того, щоб ми, напевно, говорили всі однією мовою. І тоді в нас буде спільне бачення того, що відчуває на сьогодні і українське суспільство, і український політикум, і що відчувають наші партнери. Це якраз про те, про той весь шлях, який ми мали би а, спільно пройти і отримати спільний знаменник із нашими, із нашими партнерами. На даний момент ми ще не там. І попри такі переконливі і серйозні заяви, які вже звучали на цьому майданчику сьогодні, мені хотілося би повернути нас до реалізму. І повертаючи нас до реалізму, ми з вами маємо розуміти, що на даний момент немає консенсусу в Альянсі стосовно того, щоб уже у Вільнюсі запросити Україну до Альянсу. На мою думку, це буде ще одна помилка НАТО. Подібна або ще й більш ем, трагічна чи більш драматична помилка, ніж та, яка була зроблена дві тисячі восьмого року в Бухаресті. І в нас іще є трохи часу, я сподіваюся, що і наші зусилля тут, на Київському безпековому форумі, і наші спільні зусилля на рівні громадянського суспільства, традиційної дипломатії, парламентської дипломатії дадуть все-таки інший результат тому саміту і нашим очікуванням, які хотілося би, щоб все-таки справдилися під час Вільнюсу.
Чи я можу повернутися, Іванно, і уточнити е, ваші, до ваших слів? А чи я правильно зрозуміла, що перемога України для наших партнерів не завжди означає поразку Росії? І що це означає тоді?
Я думаю, що не помилюся, якщо скажу, що в нас на сьогодні з нашими партнерами немає спільного розуміння, що означає перемога України. Я думаю, що не помилюся, якщо навіть скажу, що і ми всередині не маємо остаточного, чіткого, повного, спільного розуміння того, як, що є перемога України. Чи це а, кордони двадцять четвертого лютого двадцять другого року, чи це кордони а, дев'яносто першого року, чи це капітуляція Російської Федерації, чи це а, прапор український над Кремлем. Я можу сказати, що для мене означає перемога України, а це точно про кордони дев'яносто першого року, але це також точно про те, що Росія е, знесилена і послаблена до такої, до такого стану, коли вона не може більше атакувати жодну іншу країну, коли Росія ізольована, коли ми не повертаємося, не відміняємо санкцій негайно після того, як завершується ця війна, коли ми не починаємо знову всі разом купувати корисні копалини в Російської Федерації після завершення війни, коли ми не допускаємо далі передачі технологій до Російської Федерації, коли ми добиваємося того, що ми маємо стокілометрову демілітаризовану зону по території Російської Федерації довкола України, коли ми знову, коли ми добиваємося покарання для Росії, це принципово, без покарання не буде ніякого миру.
через спеціальний трибунал, через Міжнародний кримінальний суд, через будь-які інші майданчики, і коли ми добиваємося покаяння, поколіннями покаяння росіян за цю війну. Ну і, очевидно, частиною перемоги має бути членство України в Альянсі. Без цього не може бути ніякої, ніякої серйозної розмови про а, тривалий, стійкий мир на європейському континенті.